Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас у казкову мандрівку до лісу, де навіть у дощ народжується добро, де маленький жучок Сонечко навчає всіх бути чуйними, сміливими й добрими. Приготуйтеся слухати дивовижну історію, що зігріє ваше серце, як сонечко після дощу. Вже другий день у лісі дощ холодний лив. По небу сірі хмари пропливали, дрібні комахи у кору дерев позалізали, птахи між листям заховались і вже майже не співали. Лиш рибки у ставку раділи і жабки весело стрибали. Десь на галявині під кущиком малини зелений коник-стрибунець сидів. Він вчора прихисток шукав, мотався від рослини до рослини, тому дуже промок і захворів. Та раптом зверху крильця забриніли, і коник-стрибунець побачив, на них цяточки чорніли. Жучок маленький біля нього зупинився і з цвіркуном на цілу ніч лишився. Торішнім листячком сухим його щораз вкривав і пісню колискову стиха заспівав. Зранку жучок до бджілок лісових метнувся, невдовзі із цілющим медом повернувся. Вже під обід зелений стрибунець одужав і всміхнувся. На свої ніженьки малі він міцно вже зіпнувся. А тоді скрипочку улюблену узяв, стрибнув на квіточку ромашку і заграв. Від несподіванки зелений ліс раптово стрепенувся, а коник до жучка малого з словами вдячності звернувся.
Ти дуже добре серце маєш, з любов'ю всім допомагаєш. Ти наше миле сонечко, що дивиться в віконечко. Почувши слово сонечко, жучок на небо подивився, та там блукали темні хмари, і дощ не припинився. На жаль, на небі сонечка нема. Ти їж медок і під кущем лишайся. Мені в дорогу вже пора. Ти ж бережи себе і не здавайся. Неподалік крислаті листя лопухів росли, під ними два метелики сиділи. Вони від страху крильцями трясли, летіти дальше не хотіли. Поблизу лопуха малий жучок спинився і біля метеликів з краєчку примостився. Ви не журіться, дощ скоро минеться, і теплий літній день на землю знов вернеться. Жучок метеликам цікаву казку розказав, а потім ще й веселу пісню заспівав. Барвистих друзів це збадьорило і звеселило. Вже дощ невдовзі перестав, і в небі сонце засвітило. Метелики своїми крильцями затріпотіли і радо до жучка загомоніли. Ти дуже добрий, щирий і веселий. Ти наше миле сонечко, лети з нами на полечко. Ми разом будемо над квітами кружляти, нектар солодкий пити і пилок збирати. Зніяків жучок від похвали такої і за метеликами полетів до поля. На маки і ромашки жучок довго задивлявся, а потім в лісову гущавину подався. Він дуже швидко до зеленої сосни добрався і відпочити там зібрався. Поруч з сосною дуб крислаті віти розпустив. Він не одну комаху під корою прихистив. Під деревом внизу жучок побачив павучка малого, зовсім занедбаного і ледве живого. Якраз перед дощем по срібній павутинці він в траву спустився. Коли ж вона намокла, павучок додому повернутися не зміг, тож мокрий і брудний під деревом лишився.
Жучок до павучка малого нахилився, на спинку з цятками чорненькими до себе посадив і вмить біля хатиночки щілинки опинився. На дереві його вітали мама й тата павуки, ще братик й сестрички-близнюки. Ми щиро дяку всі складаємо свою за доброту, турботу і любов твою. Ти ввічливий, до всіх уважний, щирий, і хоч маленький, проте дуже милий. Ти наше любе сонечко, що в небі сяє, тепло усім дарує і ніколи не згасає. Жучок ще дужче зашарівся і спитав, чому мене всі сонечко постійно називають? Тато павук поглянув ніжно на жучка й сказав, бо сонце зігріває всіх теплом, його завжди і скрізь чекають. А ти турботою до всіх навкруг палаєш, своїм добром і щирим серцем кожного вітаєш. Тому ти наше любе сонечко, що з теплотою заглядає у віконечко. Жучок подякував, розправив крила й дальше полетів. Обіймами густого листя ліс його зустрів, а потім луг барвистий, річка й поле зустрічали червоного жучка з чорними цятками всі сонечком прозвали.